Привет, дружище.
Здорово.
Що, почем тачку цю продаєш?
Ціна шара, сама шарова по всій Європі.
Да.
Покажу. Спринтер дві тисячі п'ятнадцятого года, два і два дизельок, чотириста тисяч пробіга.
Давай.
Кажу сразу, машина продається на експорт. Не по этом. Такі страни, як е, Польща, Чехія і, ну, все далі, да, там в Україну. В Україну, кстати, растаможка три з половиною, сто тридцять тисяч гривень плюс-мінус. Що, по косякам показати?
Да, да, давай сразу розкажи мені, що по косякам тут.
Давай, косяки, дивись. Сама нижча, внимание, він на ходу, він їздить, все, я на ньому тільки що біг по автобану везде.
А що за звук оце, Сара був?
Нема глушителя, нема глушителя, тут прямо ток, це е, спринтер спорт називається.
Розкажи про звук.
Так.
Давай, давай.
Отакі є косячки, отакі косяки. Резина бомба, все нормально. Е, ну, короче, по внешке.